Привіт, мене звуть Олексій, і я сьогодні розкажу вам досвід використання AirPods Pro другої генерації. Не купляйте ці навушники, поки не подивитесь це відео. Друзі, прошу прямо зараз підписатися на цей канал, поставити вподобайку авансом і в коментах напишіть, будь ласка, якими саме True Wireless навушниками користуєтесь ви, а може, це звичайні дротові навушники. По-перше, цікаво дізнатися, скільки людей користуються AirPods або якимись True Wireless навушниками, тобто бездротовими, хто досі користується дротовими навушниками та чому вам подобається саме те, чим ви користуєтесь. В цьому відео буде розіграш навушників AirPods Pro другої генерації та iPhone 15 Pro. Додивіться це відео до кінця, я розкажу всі умови, за якими ви зможете отримати iPhone 15 Pro Max та навушнички. Поїхали! Це мої рідненькі AirPods Pro другої генерації. Я користуюсь їми майже рік. Я купив їх в травні місяці минулого року. Вони дуже круті. Більш за все, мені не зрозуміло, нафіга тут динаміки. Вообще не зрозуміло. Тобто це прикольно один-два рази похизуватися або просто самому потестити на телефоні цей локатор, типу, що вони відображають музику. Я ні разу не губив навушники в квартирі. Такого не було просто ні разу. Але це, ну, не знаю, мені здається, це не очевидна, нафіг нікому не потрібна функція. Якщо б вони за відсутності цих динаміків змогли зменшити ціну, я думаю, що це було б прикольніше, ніж додавати їх, і це нікому не потрібно насправді. Якщо у вас інша думка і ви користуєтесь саме цією моделлю, напишіть мені, будь ласка, в коментах, але, будь ласка, аргументовано, тобто, щоб це було не просто, типу, що ти несеш там і так далі. Напишіть, чому ви зі мною не згодні або згодні. Дизайн залишився таким, як і був у попередній версії навушників, там його трошечки змінили, але це майже ні на що не впливає. Візуально вони такі самі. Але дуже прикольно те, що тепер можна сенсором біля вуха додавати або зменшувати гучність. Це дуже зручно, я постійно цим користуюсь, але також є невеличке але. Є такі фейкові спрацьовування. Не знаю, як це працює, але іноді навушник, коли треться об цей хрящ в ухі, чи якось так, він сам додає або понищує гучність музики або відосів. Тому, ну, якби це такий невеличкий факапчик Apple, скажімо так. Думаю, що це треба допилити. Дуже класний акумулятор, вистачає реально надовго, десь заряджаю, може, раз на, ну так, щоб не бреханути, дня 3-4. Забував їх навіть заряджати. Але за рік трошечки производительність, трошечки саму таку крапельку підсіла, і зараз я їх заряджаю, ну може, ну раз на 3-4 дні, да, я думаю, що десь так приблизно. Вони мені дуже подобаються, дуже кльовий звук, дуже прикольний, не дуже класний мікрофон, чесно кажучи, ну мікрофони Тобто діалог вести можна, це краще, ніж усі попередні навушники, які в мене були, але все одно це не якийсь топ. Тобто писати, наприклад, влог або ще щось в них не вийде. Якість звуку, ну така, не звуку, а саме запису мікрофону, така собі. Ще є така прикольна водночас і не дуже однозначна штука, як прозорість. Я їй постійно користуюся, тобто в мене постійно увімкнутий режим прозорості. Що це таке? AirPods беруть зовнішні шуми і трошечки додають їх вам в уші, щоб ви якби відчували себе, ну, не заглушеними, знаєте, не як в комнаті, не як в танкі. Але коли ви в капюшоні, ну, в балахончикі, я не знаю, як це називає, або може шапка надіта на навушниках, то мікрофон, він не завжди розуміє, що є щось зверху одягнене, і він трення об мікрофон додає також вам в навушники, і ви йдете, наприклад, по вулиці, на вулиці холодно, шапку не зняти, або там йде дощ, і ще щось, і ви не можете капюшон зняти, і ви постійно чуєте оце тертя об зовнішні мікрофони на навушниках, і це, ну, не дуже прикольно, чесно кажучи. Я з цим постійно стикаюсь, тому що взимку я ходжу тільки в шапці, я лисий, мені холодно без шапки, в кепці також холодновато, тому ходжу в шапці, саме в шапці. І це була постійна проблема. Мені не подобається режим шумозаглушення, тобто я їм користуюсь тільки коли я працюю звукорежисером в Євангельській церкві. І коли мені потрібно відбалансити звук в трансляції, я прямо в залі, де йде, ну, музика грає, я одягаю навушники, вирубаю собі зовнішні звуки, і це дуже круто працює. Тобто я не чую гучності зовсім. Тому що трансляція в Ютубі, вона трошечки запізнюється десь на півхвилини. І якщо я буду чути і трансляцію, і я буду чути зовнішній звук, тобто воно буде якийсь дисонанс буде трохи. Але AirPods глушать звук неймовірно круто. Я просто кайфую від цього. Тобто я зажимаю навушники, там на 2 секунди затримую нажаття, вони мені вирубають весь зовнішній звук, і я слышу тільки YouTube. Я не слышу барабани, які валять, там басуху, яка валить, нічого зовсім не відчуваю. Тобто це дуже круто, але це єдиний сценарій використання цього режиму, режиму заглушення звуку. Весь інший час я користуюсь тільки прозорістю. Тобто і коли слухаю музику, і коли спілкуюсь по телефону, ну, в принципі, це і всі мої сценарії використання. Тож, трохи резюмуючи все це, дуже кльові навушники, потрібно брати, вони відрізняються від Pro версії першої генерації. Вона трошечки така, як недороблена, чесно кажучи, ну, відносно цих навушників. І я рекомендую брати або оновлюватись, якщо у вас там перша, друга, третя генерація, ну, третя може ні, перша, друга генерація просто AirPods, не Pro версії. Треба оновлюватися саме на AirPods Pro другої генерації. Вони неймовірно круті. Ну, може, зараз треба брати другу генерацію кейса з Type-C. В мене ще Lightning старенький, але я не відчуваю, тому що в мене 11 iPhone, мені все одно потрібен кабель Lightning, я заряджаю їм і Навушники і телефон. Все інше ідеально, божественно, неймовірно, прекрасно. Apple, красунчики, все чудово, окрім ціни. Я купив ці навушники за 12 тисяч гривень. В мене є друзі, які купляють навушники по 500, по 600 гривень. Так, звісно, це інший рівень навушників, інший рівень використання навушників, тобто це якесь лайно за 500 гривень, за 1000 гривень. Вибачаюсь, якщо ви користуєтесь саме такими, вам не дуже важлива якість звуку там і так далі, але це непомірно дорога ціна. Непомірно дорога, 12 тисяч гривень. Блін, за 12 тисяч можна купити 11 iPhone і просто горя не знать, а стільки ж коштують нові навушники. Тому, ну, беушні покупати, ну, так странно, тому що це ви засовуєте собі в уші все ж таки, тому не зрозуміло, що може бути у людей, які користувалися ними до цього. Це взагалі дуже странно купляти щось типу навушників беушне. Це якась жесть. Не засуджую, але це така суб'єктивна думка. Оновлюватись варто, якщо у вас є можливість. Найкращі навушники саме ті, на які у вас вистачає коштів саме зараз. Не треба брати їх в розсрочку або в кредит. Ну, ваше життя вони не змінять. Ваш досвід використання вони не змінять. Якщо у вас є дротові навушники і вас вони влаштовують, користуйтесь їми. Дивіться, умови конкурсу. Ми з благодійним фондом «Український шлях» збираємо кошти на два DJI Mavic 3T. Це дрони з тепловізором. Вони допоможуть хлопцям бачити позицію ворога вночі. Дуже прошу долучитися до збору, він у нас дуже сильно затормозився. Як тільки зберемо всі кошти, одразу відправлю навушники та iPhone переможцям. В Монобанкі є рандомайзер, який допоможе обрати нам переможців, навіть якщо ви з іншого банку відправляєте свої кошти. Умови участі. Донат від 500 гривень або кратний 500 гривням бере участь у розіграші iPhone 15 Pro та донат кратний 100 гривням чи донат від 100 гривень бере участь у розіграші ось таких, але новеньких AirPods Pro другої генерації. Може, навіть з кейсом другої генерації знайдемо саме з Type-C. Дуже прошу вас долучитися до цього конкурсу. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Це дуже сильно допомагає мені в просуванні україномовного контенту з оглядів всілякої прикольної техніки. Слава Ісусу Христу, слава Україні та слава нашим героям та героїням. Побачимось в наступному відео. Пау!